Чим менше часу залишається до літа, тим більше запитів на кондиціонери. І це не дивно, адже в сезон вибір менший та й монтаж коштує дорожче. Тому варто підготуватися. Але як обрати кондиціонер, щоб не пошкодувати про його придбання? Мене звати Катя, і в мене є чотири пункти, на які точно варто звернути увагу. Пункт перший. Визначаємося з типом кондиціонера. Настінний, колонний, віконний, мобільний, варіантів безліч. Але все ж найпопулярніші – це спліт-системи, коли один блок розташований у квартирі, а інший на вулиці, та мобільні кондиціонери. У спліт-системах обидва блоки з'єднані між собою електричними дротами та мідними трубками для обміну холодоагенту, який потрібно перевіряти та дозаправляти кожні два роки. Усі елементи, що можуть видавати гучні звуки, знаходяться саме у зовнішньому блоці. Таким чином, обираючи спліт-систему, ви обираєте безшумну роботу, купу різних функцій, але про це трохи згодом, високу ефективність за умови використання в діапазоні зовнішньої робочої температури та з мінусів складнощі зі встановленням. По-перше, вона досить дорого коштує. А по-друге, навіть найсучасніший та найкращий кондиціонер працюватиме некоректно, якщо щось зробити неправильно. До речі, у нас на сайті є сертифікати на установку. Коли ви нікого не шукаєте, а до вас просто приїжджають спеціалісти, які знають, що потрібно робити. Посилання в описі. Що стосується мобільних кондиціонерів, тут проблем зі встановленням немає. Такі кондиціонери можна поставити де бажаєте, а завдяки колесам це може зробити навіть дитина. З мінусів таких кондиціонерів це невелика потужність та шум під час роботи. Саме тому в більшості випадків це тимчасове рішення і краще відразу придбати спліт-систему, попри її вищу вартість. До речі, про потужність. Це пункт номер два під час вибору. Якщо з нею помилитися, то кондиціонер може не виправдати ваші сподівання. Так ось, потужність у нас вимірюється в британських термічних одиницях бі ті ю. Як правило, сім-дванадцять тисяч бі ті ю для квартири цілком достатньо. Але щоб знати точно, скільки бі ті ю потрібно вам, міряємо довжину і ширину кімнати. Спочатку множимо отримані цифри між собою, а потім результат на триста сімдесят шість. Так і виходить, що для кімнати двадцять п'ять квадратів ідеальною потужністю буде дев'ять тисяч чотириста бі ті ю. Можна купувати і потужнішу модель, але це плюс до ціни. Третій пункт, що там по інвертору? Бути чи не бути, залежить від вашого бюджету. Але інверторні моделі при досягненні обраної температури не зупиняються. Вони продовжують працювати, але з меншою потужністю задля підтримки температури. А ось моделі зі звичайним компресором постійно вимикаються та вмикаються, що значно зменшує їхній термін експлуатації. Окрім того, це навантажує електромережу та збільшує цифри у платіжках за світло. І якщо мова про комерційне приміщення, де кіловат електроенергії коштує п'ять-сім гривень, то це досить непогане заощадження. Крім того, інверторні моделі можна використовувати для обігріву приміщення за мінусової температури. Пункт четвертий – корисні та не дуже корисні функції. Всі розуміють, що чим їх більше, тим і ціна більша. Так ось, що у нас може бути? Абсолютно точно буде корисна та потрібна річ – віддалене керування. Будемо відверті, пульт завжди десь губиться, а смартфон завжди під рукою. Корисною буде і функція iFeel. При активації цієї функції температура в приміщенні вимірюється датчиком не у внутрішньому блоці, а у пульті. Це дозволяє визначати та регулювати температуру в тій зоні, де знаходиться пульт керування. Функція автосвінг, тобто постійний рух шторок для зміни напрямку обдуву. Досить суперечливою є функція іонізації та очищення повітря. Вони зустрічаються в кондиціонерах, але в очисниках та зволожувачах повітря працюють значно краще. А ще маркетинговий хід під назвою «Приплив свіжого повітря у приміщення». Скажу так, відкривайте вікно і буде вам свіже повітря. Стандартні спліт-системи лише циркулюють повітря у приміщенні. Також радимо звернути увагу на функцію осушення повітря, щоб не було грибку, плісняви тощо. Режим сну або нічний режим, щоб не заважав уночі. Турборежим для швидкого отримання потрібної температури. Автоматичну діагностику, що повідомить вас про виявлені проблеми. Щодо бренду. Зараз усі виробники прагнуть тримати планку, ну, звісно, крім китайських ноунеймів. Тож при виборі звертайте увагу на все, про що я вже сказала, на власну інтуїцію та потреби. Вдалого вам вибору і не забувайте про догляд за кондиціонером та якісне встановлення.